І говоримо далі про те, що суд звільнив з-під варти президента Південної Кореї Юн Сок Йоля, якому оголосили імпічмент і підозру в заколоті. Юн Сок Йоля утримували в центрі ув'язнення в Уйвані на півдні від Сеула. Його доставили туди 15 січня. Центральний окружний суд Сеула, що задовольнив прохання президента, а заявив, що задовольнив прохання президента про звільнення, і обвинувальний акт від 20 січня за звинуваченням у заколоті надійшов із запізненням. Тобто документ подали вже після того, як початковий термін затримання закінчився. Нагадаємо, що президент Південної Кореї Юн Сок Йоль оголосив воєнний стан в країні в ніч з 3 на 4 грудня 2024 року для захисту конституційного ладу вперше з 1980-х років. Причиною стало те, що опозиційна демократична партія Південної Кореї, яка має більшість в парламенті, відхилила пропозицію уряду про бюджет і вирішила оголосити імпічмент державному аудитору і головному прокурору.
Спецпредставник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог прокоментував обіцянку Дональда Трампа закінчити війну в Україні за 24 години. Пригадуєте? Келлог тепер підкреслив, що тоді американський лідер говорив про потенціал повернення українських територій. Разом з тим, обіцяючи завершити війну за 24 години, проте якого дня та року Трамп не уточнював, зауважив Келлог. Також спецпредставник Трампа занепокоєний демографічною ситуацією в Україні. Війна, за його словами, призвела до втраченого покоління в нашій країні.